Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, де ми говоримо про особистий розвиток, про ментальне здоров'я, про стосунки, про самооцінку, про гроші, про все те, що є сьогодні для нас важливим і цікавим. І сьогодні хочеться з вами поділитися особистим досвідом. Мене звати Viktoriia Riabova, я практикуючий психолог, провідник гри Ліла, провідник церемонії цвяхостояння, таро-нумеролог і тета-практик. Ці всі інструменти, вони мають відгук у моєму серці. Навчання саме в цих напрямках було з чистого наміру і з того, що мені дійсно хотілося пізнати, в першу чергу допомогти собі. Сьогодні будемо розвіювати міфи про те, що психологи, вони є ідеальними людьми, і у них дуже класні стосунки, або ж у них все класно з фінансами. Сьогодні зосередимося на стосунках, на партнерських стосунках і трішки, звісно, я буду говорити про стосунок з собою, тому що всі наші сфери в житті взаємопов'язані. І якщо щось вас сьогодні не влаштовує, чи то фінанси, чи то стосунки, чи то здоров'я, чи те, як ви живете, і взагалі в цілому те, як відбувається ваш кожен день у вашому житті, то зазирнути треба не в когось, зазирнути треба в себе. І сьогодні для того, щоб показати вам на прикладі, як це працює, тому що я вважаю, що свій найкращий кейс – це я сама, адже та людина, яку ви бачите сьогодні, там 5 років назад, 7 років назад, це була дуже невпевнена в собі дівчинка. Дівчинка, якій було там скільки, 25 чи 27 років, саме з того часу почалася моя трансформація і шлях пізнання себе. І отже, це було пов'язано зі стосунками. Я вийшла заміж, коли мені було 21 рік, і я сподівалась і вірила щиро, що це раз і назавжди. У мене були тоді на той час певні стереотипи, розуміння, бачення. Мені дуже хотілося сім'ю, дуже хотілося бути такою ідеальною, класною дружиною. І саме головне – створити родину не таку, як була в мене. От знаєте, це та історія саме про те, що у мене буде точно інакше. Дякую, що показали, як я не хочу, і я зроблю все, щоб от ви бачили, що може бути інакше, що от я змогла, у мене вийшло. І такий був фокус моєї уваги, такі були переконання, і, звісно, це все не вдалося, але вдалося значно більше, правда. З цього шляху, з цього досвіду і почалися найбільші зміни саме з досвіду розчарування. Розчарування від того, що не вийшло так, як мені очікувалося, і при цьому, при всьому, рішенням завершити ці стосунки, воно походило з мене. Це я цього хотіла просто від розпачу, від нерозуміння, чому так сталося, для чого, як так взагалі, тому що я ж була закохана, я отак от там старалася, намагалася. І знаєте, що я намагалася зробити? Я намагалася, чесно в цьому признаюся, змінити партнера.
Мені тоді здавалося, що коли мій партнер стане ось таким, таким і таким, там більш впевненим, більш реалізованим, буде знати, що він хоче, більш, може, десь мужнім, сміливим, то і я стану щасливіша. Я перекладала відповідальність, звісно, я того не усвідомлювала, але мені всередині ставало дуже-дуже некомфортно. Я пам'ятаю, що десь років 2 я в стосунках була 11 років, а в шлюбі 5 років, і десь останні 2 роки шлюбу це були постійні внутрішні переживання, внутрішні конфлікти. І зараз дуже хочу підтримати тих людей, які знаходяться, можливо, на такому самому етапі у своїх відносинах, де відчувається, що щось пішло не так і дуже складно, і з'являються думки про те, щоб це завершити. Це абсолютно нормально. В кожних відносинах є кризи, в нас є особисті кризи, які ми проживаємо, в них є цикли, і це природній процес. Дуже важливо в ці моменти бути чесними з собою і зробити все те, що від вас залежить. Знаєте, як ми можемо контролювати свій стан, контролювати свої реакції на щось, і то, коли ми дуже добре себе знаємо. Але є процеси, на які ми не маємо впливу, і там треба здатися, там треба відпустити. Тому якщо сьогодні ви відчуваєте, що ви загубилися в партнерстві, перше, що треба зробити, фокус уваги на себе, що я відчуваю, що відбувається з моїм тілом, що я хочу, які мої цінності, що мене надихає, як мені зараз повернути свій ресурс. І обов'язково діалог з партнером. Кожна криза – це точка зросту. Ваша особистісна криза, криза в стосунках, криза в роботі, криза в проявленні, криза в фінансах – це завжди знак того, що ви можете більше, що може бути краще. Просто на даному етапі вам треба зупинитися і переглянути, переобрати свої патерни поведінки, переобрати ті системи, які ви використовували, да, ті системи підходів, які ви використовували до цього моменту. Тому що якщо вам оця точка не подобається, то треба і кроки змінити. Це не означає, що повністю все, але так зусилля доведеться прикласти. На це можна подивитися, на такі ситуації, або вау, як це цікаво, або блін, да за що мені це? Коли ми задаємо запитання, за що мені це, одразу ваш розум намалює вам дуже багато ситуацій, за що, і ви ще більше себе просто погасите, затопчете і запутаєтеся ось в оцих от станах. Коли ми задаємо запитання, для чого це мені, ми знаходимо ті відповіді, які будуть ресурсними, які будуть мотивувати рухатися далі. Бо насправді кожна ситуація в житті, вона відбувається для чогось, нічого не відбувається просто так. І навіть коли нам дуже боляче, з оцеї болі ми можемо або вирости і пізнати ще більше свою силу, розкритися ще більше, дати в цей світ ще більше, взяти в цьому світі ще більше.
Або ж ми можемо вибрати, залишатися як є і далі подавляти свій внутрішній потенціал. Тому постарайтеся подивитися це як на можливість пізнати, на можливість повчитися, на можливість дізнатися. І ось саме з цього моменту, з цієї величезної кризи в стосунках, почалося пізнання себе через психологію. З'явилося дуже багато книг, подкастів, які я дивилася, потім консультацій, одна, друга. А дуже допомогла мені нумерологія і консультація у нумеролога, яка от мені підсвітила. І все те, що там тоді сиділо мені, думки, що це не та освіта, яку я хотіла, це не та робота, якою я хочу займатися, це не ті стосунки, в яких я хочу бути, це не та я, якою я є насправді, вона не та, вона не так проявлена в цьому світі, щось відбувається не те. І консультація з нумерологією дуже яскраво мені підсказала шлях. Я з того моменту почала робити маленькі дії в ту сторону, щоб реалізувати істинні бажання своєї душі.